Всім доброго дня, друзі! Христос Воскрес! Вирішив підзняти таке коротке відео. Не знаю, чи коротке воно вийде. Показати, що в принципі де, що посадили, що росте, як росте. Такий обзорчик хазяйства. Це ось ця теплиця, це така на скору руку роблена взагалі під розсаду полуниці, під касетну розсаду. Ось бачите, трубки висять для цього тумана. Але що його весною вона буде земля гулять, вирішили розсадки посіяти, попікірувати. Може, щось вийде заробити, не знаю. Ось такий один стілаж зробив. Залишився чорнозем із касетної розсади. Просипав сюди. Вітер, просто погода. Якщо камера передає, це просто сам себе не чую. Ось такий стілаж. На цьому стілажику запікірували перець, який був посіяний в ящички. Ось так. Трошки йому недобре із-за погоди. В даний час теплиця не підтаплюється. Погода сира, дощова. Ось такі зараз покажу проблеми з листями. Не знаю, чи виживе він. Будемо надіятися. Ось тут є сельдерей, селера. Ось така. Щось вона сидить на місці, не росте. Ну, ясно чому. Тут рання капусточка, ось так посіяна. Так, тут висіяні на цій половині помідори. Низькорослі, сімена самозбір. Тут базилічок повсходив. Ось так. Далі під огородом теж там перчик запікірований, запікований, хто як говорить. Ось тут так помідорчики, тут на чорноземі.
Є отака от приблуда, пушка газова. Зараз не покажу, як вона працює. Закінчився газ, треба заправляти. Такий балон. Якщо кому буде цікаво розказати більш детально за пушку газову, як вона працює, які плюси-мінуси, пишіть в коментарях, відзніму окреме відео іменно про цю газову пушку. Внесли картопельку на посадку. Ми багато не садимо, це так чисто для себе, щоб поїсти, посадити. Сорт Гренада в основному. Так, йдемо далі. Це полуниця ця в теплиці. Полуниця в теплиці. Повним ходом цвіте, понакривав. До речі, по сорту Клері, <laughs> якщо видно, цвіти у його вище листя піднімаються. Чи у нього, чи у неї. Бачите? Ось такий нюанс є цього сорта. Тобто, якщо часто відкривати, закривати агроволокно, можна повредити цвітки. В'яжуться ягодки. Так, до речі, хотів би спитати, може хто узнає по листю. Сорт. Замовляв взагалі Мурано. Мурано. Але воно раз родить і все. Ось такі листя, вони темно-зелені. Передати не можу як. Ягода на вкус, як старі сорти типу ромашки, кисло-солодка і форма більш округла. Ну, потім якось покажу плоди, як звичайно будуть. В розсаді, до речі, вон є такі саджанці. В розсаді дуже гарна. Але не знаю, що за сорт, тому продавати не можу. Ось такі справи. Думаю, в цьому році його викинуть, але ще раз побачу, яку дасть ягоду і ще подумаю. Так, це тут молода квіки. Зараз ось так покажу. І цвіте, і в'яжеться. Бачите, пелюстки осипаються. Активно все йде. Трошки листя світліють, не хватає. Думав підкормити сьогодні, але земля сира і погода дуже сира. Боюсь спіймати гнилі. Тому трошки нехай потерпить. По листю дав підживку 20 плантафолом 3 двадцятки. Той, що був у мене. Більш нічого їй допомогти не можу.
Так, ідемо далі. Касетна розсада, та, що залишилась, яку не встигли продати осінню, була дуже чахла. Зараз покажу, яка була. Напевно, отака була найбільша. Виніс на вулицю, вона тут зимувала, накривав на зиму агроволокном. Тут іще був ряд, зараз покажу, я його переніс. Вона тут уже кріпко коренилася. Тут піднять, воно піднімаю, воно повкоренялося в землю, виходить. І там уже з землі бере собі поживу. Ось так, оце найгарніша касета ось із цих, що пішла в рост. Може, якось вийде продати, не вийде, то таке. Воно їсти не просить. Стоїть собі та й все. Ось такий вид має. Ну, бачите, деякі, які уцепилися в землю, пустили корінь глибше, ті активні ростуть. Зараз покажу ті касети, які переніс. Ось ці касети я переніс, вони себе набагато хуже почувають. Чи ростуть, чи не ростуть, тут взагалі пропадають, напевно. Тобто вони коріння повредив і їй вже дуже погано. Просто треба було накривати теплицю, і вони там мішали. Ось так. В принципі, якщо на одному місці можна залишати касетну розсаду на зиму, накрити агроволокном, і все буде їй добре. Ось такий нюанс. Так, далі. Ось такий парничок. Це ще числа 15-го, може раніше березня. Були в мене насіння редиски. Думаю, що робити? Викидати жалко. А думаю, є такі дуги оцинковані, плівка стара. Думаю, посію, накрию, під сівалку сіяв. Зараз покажу. Ось така редиска разом з травою росте. Не знаю, що буде. Що Бог дасть, те й буде. Побачимо, хто кого. Чи трава редиску, чи редиска траву. <laughs> Полоть, в принципі, не збираюсь. Нема часу. Побачимо, як воно з Божою допомогою виросте. <laughs> Так, тут два ряди у мене накриті під плівкою. До речі, практика показала, коли вітри, то під плівкою краще. Агроволокно стягує, плівка стоїть. І ось яка полуниця тут розвивається. Зараз подивимося, чи не лізуть ще. А ось видно так, починають вилазити носи. Через тиждень буде цвісти, як сонце буде, звичайно. Ось видно, ось так вилазять.
Вона тут добре натягнута, плівка важча, її не піднімає вітром. До речі, був дуже сильний вітер, коли була негода, ото зі снігом, з мокрим снігом. Стояло на місці непохитно. Також погода не дає дочистити решту полуниці, вона вже активно росте, але почистити погода не дає. Сира, ну, зараз трохи підсохло на вітру, сире і виривається ось так. Дуже легко пошкодити. Тому ждемо, щоб підсохло. Треба вже дочистити. Так, тут цибулька з осені посаджена, така на зелень, щоб салатик поїсти. Малина просинається, це ремонтантна. Сорт теж не знаю. Типу маравіли або полки, щось схоже по ягоді. Ягода крупна, солодка. Тут трохи літньої малини. Трошки її неправильно обрізали. Відправив дружину обрізати, вона рада старатися. <laughs> Ну то таке. Так. Як під агроволокном тут полуничка. Бачите, різниця між плівкою. Але листя менше. Ну, в принципі, це і молоді кущі, але, як бачите, зацвіте одинаково. Що під плівкою, що під агроволокном. Але кущі поменше листя, менше вегетативної маси. Це дворічна полуниця, в принципі, можна зрівнювати з тією, що під плівкою, до речі. Що листя тут побільше, тому що більше рожків. І теж починають вилазити коронки, хто як називає. Після Пасхи передають гарну погоду, тиждень і буде вся цвісти. Надіюсь, погода налаштується і не буде таких сильних вітрів. Тому що він розкриває і трошки задовбався ходити його постійно накривати, як тільки вітер подує. Ось так без агроволокна. Трошки різниця є. Правда? І ще мені сподобалось великим куском накривати.
Ось так. Поприкидував землею, вітер, не вітер. Воно собі на дугах, до полуниці не дістає. Гуляє там. В одну сторону приклав кирпичами, щоб можна було відкривати швидше. І все. Напевно, буду переходити на великі куски. Їх хоч не так часто відкриваю. Але вітер, бачите, що робить. Які хвилі піднімає. Треба, походу, її по кругу присипати землею. Його. І ще в нас тут є черешневий сад. Ось такий. Дерев тут 18. Щось таке. Ось такі черешні. Четвертий рік їм, по-моєму. Ось такі квіти. Буде зацвітати. І будемо їсти черешеньки літом після полуниці. Два сорти тут. Наскільки буде квітів. Дай Бог погоду, щоб були ще ягоди. І ось такий заборчик із ежемаліни. Так що якось ось так. <laughs> Потихеньку щось садимо. А, до речі, ще посадили молоду картоплю на другій ділянці. Вчора, позавчора дивився, почала всходити під агроволокном, на дугах. В принципі, в основному рив'єру садив, ще попробував тірас, взяв трошки, якщо то справді тірас. Так що, якщо зійшла, то в принципі в червні буде вже молода картопля разом з полуницею на дворі. Та що не в теплиці. Кому сподобалось такий формат, обзор, що, де, як і коли, ставте лайки, підписуйтесь. Це просто мотивує знімати більше, більш качественніше, більш старатися і більше розказувати. До нових зустрічей, до побачення.